Як задовбали так звані патріоти? Тим, що постійно ділять українців на свідомих і несвідомих. А уявіть собі, як ви задовбали, як ви пишете отих е, патріотів своїм невіглаством, тим, що ви не розумієтесь на елементарних речах, але пхаєтесь управляти всім, що є навколо. Пхаєтесь керувати державою, пхаєтесь е, керувати освітою, культурою, ідеологією. Все вам потрібно. Навіщо вам цього, як ви не того поля ягоди, ви не розумієте елементарних речей. Навіщо ви це робите? Тому що ви піддались впливу злочинної ідеології демократії і лібералізму, яка вам, вас змушує повірити в те, що ви повинні керувати державою. Не те, що ви маєте знайти своє місце в суспільстві, в державі, і яке буде вам найбільш комфортно підходити і розвиватися в ньому, вносити свій внесок в розвиток нашої української культури, нашого українського народу і нашої української держави. Ні. Ота ліберастія вас змушує керувати державою і пхати свого носа туди, де ви не розумієтесь. Ну не розумієтесь ви на ідеології, на що туди ви пхаєтесь, навіщо ви ображаєте величних людей? Навіщо ви ображаєте тих, хто творить українську націю, українську державність? Ви не розумієтесь на тому. Але це не означає, що ви погана людина. Кожна людина, кожен українець, він має жити так, як він хоче. Він має реалізовувати себе в тій площині, в якій він має якісь там, ну, природні е, дані, має до якихось певних діяльності в певних сферах, має навчені е, якісь дані, якусь освіту здобув, е, щось хочеться, щось подобається робити, і в тій площині розвиватися, чи наука, чи освіта, чи будівництво, чи туризм, чи будь-що, будь-що. Але кожен українець своїм життям, він вносить свою частку в розвиток нашого українського народу і у утворення величі нашої української держави. Розумієте? Не треба, щоб кожен керував, не треба, щоб кожна кухарка керувала державою. Не треба. Нехай ті люди, які розуміються, яким то цікаво, які себе бачать в тій царині, нехай вони займаються тими справами. Хто в інших сферах більш є розвинутий, то займається іншими справами. І ви не думаєте, що той, хто сильно розуміється на державному будівництві, на, на цій творенні чи на ідеології, він сильний експерт в елементарних речах, там, не знаю, які там, медицини, будівництва тощо. Повірте мені, кожна людина є, як в деяких речах геніально, а в деяких речах є невігластво, невігласом тощо. Тобто кожен українець є передовсім українець, і ви, як пишете українську мову, значить ви вже українець, значить ви за визначенням вже є прекрасна людина. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Разом ми маємо створити нам, українському народу, величну державу українського народу, українську Україну.